Шановні депутати, на 88-му сесію міської ради 8-го скликання прибуло 24 депутати. Повідомили про причини відсутності 14 депутатів. Хто за те, щоб розпочати роботу пленарного засідання? Прошу проголосувати. Хто за? Одноголосно, дякую. Пропоную хвилиною мовчання віддати шану кожному полеглому воїну України, хто ціною життя виборював свободу і незалежність нашої країни в боротьбі з російськими окупантами, а також вшанувати світлу пам'ять про мирних українців, що загинули внаслідок російської агресії. Засідання повноважний оголошується відкритим.
Слава Україні!
Героям слава! Сьогодні присутні заступники міського голови, керівники структурних підрозділів міської ради та виконкому, представники місцевих ЗМІ. Для ведення протоколу пленарного засідання потрібно обрати секретаря. Є пропозиція секретарем обрати Ольгу Лебедюк. Є інші пропозиції? Відсутні. Прошу проголосувати. Хто за? Одноголосно, дякую. Для проведення голосування під час прийняття рішення необхідно обрати лічильну комісію. Є пропозиція обрати лічильну комісію в кількості трьох осіб персонально. Валентина Вінтоняк, Віталій Карнаух, Валерій Мицик. Є інші пропозиції? Відсутні. Прошу проголосувати. Хто за? Одноголосно, дякую. Також необхідно обрати редакційну комісію. Пропоную до складу редакційної комісії такі кандидатури: Любов Ярошенко, Альбіна Хоменко. Інші пропозиції є? Відсутні. Прошу проголосувати. Хто за? Одноголосно. Дякую. Вам роздані пропозиції щодо порядку денного, які обговорені на засіданнях постійних комісій. Пропоную прийняти проект порядку денного за основу шляхом підняття рук. Прошу проголосувати. Хто за? Одноголосно. Дякую. Пропоную питання номер 7 та номер 8, а саме щодо розгляду звернень про підтримку Президента України, розглянути першим та другим відповідно. Прошу підтримати, проголосувати руками шляхом підняття рук. Хто за? Лічить? Одноголосно. Не одноголосно. Лічильна комісія, прошу голосувати. Одноголосно. Дякую. Пропоную включити у порядок денний проект рішення про внесення змін до програми обороноздатності і безпеки держави у період дії воєнного стану на 2025 рік, про який було проінформовано на засіданні постійних комісій. Пропоную розглянути це питання під номером 3. Прошу проголосувати шляхом підняття рук. Хто за? Одноголосно. Дякую. У кого ще є зміни чи доповнення до порядку денного? Відсутні. Голосуємо за порядок денний в цілому. Прошу, хто за? Голосуємо. Одноголосно, дякую. Переходимо до розгляду питань порядку денного. Перше питання про розгляд звернення депутатів Роменської міської ради до Верховної Ради України, Офісу Президента України, Міністерства закордонних справ України про підтримку Президента України Володимира Зеленського. Доповідає Колісник Людмила. Які пропозиції щодо цього проекту? Я думаю, ми вже детально обговорювали. Так, Людмила?
І на попередніх сесіях обговорювали так, і в житті відповідно, і на комісіях також. Тож я прошу одразу перейти до голосування. Лічильна комісія визначилась, хто голосує, хто рахує. Прошу, починаємо.
Так. Бартош Ігор Григорович. Басараб Вікторія. Відсутня. Безручко. Браташ Ніна. Василенко Людмила Іванівна. Вінтоняк за. Городецька Валентина Семенівна. Губар. Завадько. Зубан. Карнаух. Козій. Відсутній. Колєснік. Лебедюк. Лизуненко. Відсутня. Литвиненко. Лопата. Лузан. Менько. Відсутній. Мицик. Мірошниченко. Мурка. Пашко. Відсутній. Березва. Відсутній. Помаран. Прикута. Кремінець. Відсутній. Рибалко. Відсутній. Роздобудько. Северин. Солдатенко. Стеценко. Тітенко. Хоменко. Коптенець. Кота. Юрченко. Проти. Ярошенко. Стогній.
За.
22.
Рішення прийнято. Дякую. Наступне питання про розгляд звернення Роменської міської ради Сумської області щодо підтримки президента України Володимира Зеленського. Доповідає Хоменко Альбіна Миколаївна. Я думаю, ми також це питання обговорювали, воно ідентичне. Тому прошу також голосувати. Лічильна комісія, прошу.
Бартош. Бесараб відсутня. Безручко відсутній. Браташ. Василенко. Відсутня. Вінтоняк за. Городецька. Відсутня. Губар. Завадько. Зубар. Карнаух. Козій. Відсутній. Колєснік. Лебедюк.
Лизуненко. Литвиненко. Лопата. Лузан. Митько відсутній. Мицик. Мірошниченко. Мурка. Пашко. Відсутній. Перезва. Помаран. Прикута. Кремінець відсутній. Рибалко відсутній. Роздобудько. Северин. Солдатенко. Стеценко відсутня. Тітенко відсутня. Хоменко. Хоптинець. Шпота. Юрченко. Ярошенко. Стогній.
За.
23. А ну перевірте, будь ласка. 2, 3, 4,
Ну добре, рішення прийнято. Наступне питання про внесення змін до програми обороноздатності і безпеки держави у період дії воєнного стану на 2025 рік. Доповідає Москаленко Наталія. Які пропозиції постійних комісій? Прошу.
Постійна комісія розвитку містобудування та архітектури рекомендує підтримати даний проект рішення міської ради.
Постійна комісія з питань регламенту, законності, інформаційного простору рекомендує міській раді підтримати проект рішення як рішення міської ради.
Наша комісія також пропонує підтримати даний проект рішення.
Запитання до депутатів є? Прошу голосувати.
Бартош. Сараб відсутня, Безручко відсутній, Браташ. Василенко. Відсутня, Вінтоняк за, Городецька відсутня, Губар. Завадько. За, Зубан. Карнаух. Козій відсутній, Колєснік. Лебедюк. Лизуненко відсутня, Литвиненко. Лопата. Лузан. Відсутній, Манько відсутній, Мицик. Мірошниченко. Мурка. Пашко. Відсутній, Перезва. Помаран. Прикута. Кремінець. Відсутній, Рибалко відсутній, Роздобудько. Северин. Солдатенко. Стеценко відсутня, Тітенко відсутня, Хоменко. Хоптинець. Шпота. Юрченко. Ярошенко. Стогній.
За.
25.
Рішення прийнято. Дякую. Наступне питання про внесення змін до програми реформування і розвитку житлово-комунального господарства Роменської міської територіальної громади на 2023-2025 роки. Доповідає Москаленко Наталія. Які пропозиції постійних комісій?
Постійна комісія із розвитку інфраструктури, містобудування та архітектури рекомендує підтримати даний проект рішення, рішення Роменської міської ради.
Комісія рекомендує підтримати проект рішення як рішення міської ради.
Гуманітарна комісія також пропонує підтримати даний проект рішення.
Запитання є в депутатів? Відсутні. Прошу голосувати.
Бартош. Бесараб відсутня, Безручко відсутній, Браташ. Василенко. Відсутня, Вінтоняк. За. Городецька відсутня, Губар. Завадько. Зубан. Карнаух. Козій відсутній, Колєснік. Лебедюк. Лизуненко відсутня, Литвиненко. Відсутній, Лопата. Лузан. Відсутній, Менько відсутній, Мицик. За. Мірошниченко. Мурка. Пашко відсутній, Перезва. Відсутній, Помаран. Рекута. Ремінець відсутній, Рибалко відсутній, Роздобудько. Северин. Солдатенко. Стеценко відсутня, Кітенко відсутня, Хоменко. Коптенець. Шкота. Юрченко. Ярошенко. Стогній. 4.
Рішення прийнято. Дякую. Наступне питання про внесення змін до програми захисту населення і території від надзвичайних ситуацій техногенного та природного характеру на 2025-2027 роки. Доповідає Москаленко Наталія. Які пропозиції постійних комісій?
Постійна комісія із розвитку інфраструктури, містобудування та архітектури рекомендує підтримати даний проект рішення, рішення Роменської міської ради.
Комісія рекомендує підтримати проект рішення як рішення міської ради.
Наша комісія також пропонує підтримати даний проект рішення.
Ще запитання є у депутатів? Відсутні. Прошу голосувати.
Бартош. Бесараб. Відсутня, Безручко відсутній, Браташ. Василенко. Відсутня, Вінтоняк. За. Городецька відсутня, Губар. Завадько. Зубан. Карнаух. Козій відсутній, Колєснік. Лебедюк.
Лизуненко відсутня, Литвиненко. Відсутній, Лопата. Лузан. Відсутній, Менько відсутній, Мицик. Мірошниченко. Мурка. Пашко. Відсутній, Перезва. Відсутній, Помаран. Прикута. Кремінець відсутній, Рибалко відсутній, Роздобудько. Северин. Солдатенко. Стеценко відсутня, Тітенко відсутня, Хоменко. Коптенець. Кота. Юрченко. Ярошенко. Стогній. 4.
Рішення прийнято. Дякую. Наступне питання про внесення змін до програми фінансової підтримки комунального некомерційного підприємства «Стоматологічна поліклініка» Роменської міської ради на 2023-2025 роки. Доповідає Городецька Лілія. Які пропозиції постійних комісій?
Постійна комісія із розвитку інфраструктури, містобудування та архітектури рекомендує підтримати даний проект рішення. Рішення Роменської міської ради.
Комісія рекомендує підтримати проект рішення як рішення міської ради.
Комісія з гуманітарних та соціальних питань також пропонує підтримати даний проект рішення.
Дякую. Запитання до депутатів? Відсутні. Прошу голосувати.
Бартош. Бесараб відсутня, Безручко відсутній, Браташ. Василенко. Відсутня, Вінтоняк за, Городецька відсутня, Губар. Завадько. Зубан. Карнаух. Козій відсутній, Колєснік. Лебедюк. Лизуненко відсутня, Литвиненко. Відсутній, Лопата. Лузан. Відсутній, Менько відсутній, Мицик. Мірошниченко. Мурка. Пашко відсутній, Перезва відсутній, Помаран. Прикута. Кремінець відсутній, Рибалко відсутній, Роздобудько. Северин. Солдатенко. Стеценко відсутня, Тітенко відсутня, Хоменко. Коптенець. Кота. Юрченко. Ярошенко. Стогній. 24.
Рішення прийнято. Дякую. Наступне питання про внесення змін до рішення міської ради восьмого скликання від 20.12.2024 року про бюджет Роменської міської територіальної громади на 2025 рік. Доповідає Москаленко Наталія. Які пропозиції постійних комісій?
Постійна комісія із розвитку інфраструктури, містобудування та архітектури рекомендує підтримати даний проект рішення. Рішення Роменської міської ради.
Наша комісія також пропонує підтримати даний проект рішення.
Комісія рекомендує підтримати проект рішення як рішення міської ради.
Запитання депутатів є? Відсутні. Прошу голосувати.
Бартош.
Бесараб відсутня, Безручко відсутній, Браташ. Василенко відсутня, Вінтоняк за, Городецька відсутня, Губар, Завадько, Зубан, Карнаух, Козій відсутній, Колєснік, Лебедюк, Лизуненко відсутня, Литвиненко відсутній, Лопата, Лузан відсутній, Менько відсутній, Мицик, Мірошниченко, Мурка, Пашко відсутній, Перезва відсутній, Помаран, Прикута, Кремінець відсутній, Рибалко відсутній, Роздобудько, Северин, Стеценко, Солдатенко, За. Стеценко відсутня, Тітенко відсутня, Хоменко, Коптинець, Кота, Юрченко, Ярошенко, Стогній.
За.
24.
Рішення прийнято. Дякую. Наступне питання про взяття в комунальну власність Роменської міської територіальної громади обладнання в рамках міжнародної технічної допомоги. Доповідає Москаленко Наталія. Які пропозиції постійної комісії?
Постійна комісія із розвитку інфраструктури, містобудування та архітектури рекомендує підтримати дане проект рішення Роменської міської ради.
Пропонуємо також підтримати даний проект рішення.
Комісія рекомендує підтримати проект рішення як рішення міської ради.
Запитання є у депутатів? Відсутні. Прошу голосувати.
Бартош. Бесараб відсутня, Безручко відсутній, Браташ. Василенко відсутня, Вінтоняк за, Городецька відсутня, Губар, Завадько, Зубан, Карнаух, Козій відсутній, Колєснік, Лебедюк, Лизуненко відсутня, Литвиненко відсутній, Лопата, Лузан відсутній, Менько відсутній, Мицик, Мірошниченко, Мурка, Пашко відсутній, Перезва відсутній, Помаран, Прикута, Ремінець відсутній, Рибалко відсутній, Роздобудько, Северин, Солдатенко, Стеценко відсутня, Тітенко відсутня, Хоменко, Коптинець, Кота, Юрченко, Ярошенко, Стогній.
За.
4.
Рішення прийнято. Дякую. Переходимо до різного. Запитання. Оголошення. Відсутні. На цьому порядок денний пленарного засідання 88-ї сесії Роменської міської ради вичерпано. 88-му сесію Роменської міської ради оголошую закритою.
Героям слава!